Сьогодні відбувається свято для дітей внутрішньо переміщених осіб, а також дітей місцевих, тобто кременчужан і ті, хто зміг до нас сьогодні приїхати.
Я не знаю, там десь кидай, отам, отам. Так, робимо коло. Той, хто поменше, до мене.
Ми святкуємо е, майже перше вересня, тому що школа скоро, тому ми так і назвали свято «Школа скоро», а також присвятили його до е, першого року життя нашого благодійного фонду, тому відсвяткуємо два свята в одному.
Беріться за ручки, робіть велике-велике, велике коло. Ой, молодці. Ті, хто дітки побільше, робимо велике коло. Зворотнє. Ой, молодці. Давайте за ручки. Давайте, іди сюди вперед, іди сюди. Так, Альорочка, іди до мене. А ви беріться тут в коло.
Найбільше досягнення нашого фонду – це забезпечення більше ніж сімдесят тисяч сімей з початку війни.
Повертаємось, як я, робимо велике-велике коло. Молодці. Повертаємо сюди, ось ваш центр кола.
Е, В П О, а також прифронтові і фронтові зони.
Вставай сюди. Робіть тут коло. Хлопчики, ось тут коло, давайте. А ну давайте, хто знає геометричну фігуру?
Да, допомога військовим нам не так швидко почалася, як допомога для цивільного населення, котре постраждало в час війни, але надходили запити до благодійного фонду, і ми трішки розширились, переїхали в більше приміщення, маємо більший ресурс для зберігання цієї допомоги, тому закриваємо також запити всіх військових.
Коло, швиденько робимо величезні декілька кіл. Давайте. Повертайтесь, от ваш центр кола, туди обличчям. Так, ой, молодці, гляньте, які ви слухняні, а які швиденько розуміючі дітки. За ручки беремося. Робимо коло, коло, коло.
Це енергетики, продукти харчування, амуніція і тому подібне.
Ой, малеча, молодці. Ну що, мої помічниці, дві Анюти мені будуть допомагати.
Ми як завантажуємо тут на фонді, так і веземо туди хлопцям на нуль, на під нуль, на один.
А ми розпочинаємо наше свято. Що ми чуємо, те ми і танцюємо.
Тому хлопці отримують і там допомогу, і можуть отримати тут у нас в фонді.
Руку конкурсі в наступному.
З першого дня війни Артем заснував допомогу для людей, але благодійний фонд заснован вже трошки пізніше згодом, коли ми зрозуміли, що наша допомога потрібна людям.
Добре? Все, щоб іншим діткам лишились руночки, добре? Назад, ще раз, ще раз відступаємо.
Кожного дня єдиний фонд, який працює в нашому місті кожного дня, це благодійний фонд Артема Марченка.
Шикуємо по черзі. Давайте, молодці. А наступні думають, якщо вас цей конкурс не взяли, в наступний конкурс також по тридцять будемо брати.
Ми надаємо допомогу людям, переміщеним особам В П О, також надаємо допомогу захисникам З С У.
Робимо на два, на три кроки назад.
Намагаємося допомагати всім категоріям населення і кременчужанам також.
Ще раз, ще раз. Якщо ваша дитина зараз не приймає участь, що ми її не обрали, забирайте і ховайтесь в тіньочок, щоб вашим дітям не було спекотно на сонечку.
Але є окремі категорії, яким надається допомога. Це люди, які мають довідку малозабезпеченої родини, і люди, які мають довідку мало, багатодітної родини, це кременчужани.
Попрацюємо з одними дітками і будемо з іншими працювати.
З довідками В П О до нас звертаються абсолютно всі. Але допомога всамперед надходить людям, які мають діток від нуля до п'яти років.
Ти ж рахуй. Добре? Давайте назад. Що, вдвоєм? В одній команді?
На загальні
Ну тоді до дівчаток.
у нас є завжди памперси дитячі, у нас є завжди дитяче харчування.
Так. Давайте, он Гальорочка, скільки вас? Порахуйте, пошикуйте.
І будь-який день може до нас звернутися мамочка для того, щоб не залишилась дитина голодна.
А мені не видно, де наші команди. Давайте, якщо ми вас не об...
Ви отримаєте допомогу?
Замри!
Так, буває, отримуємо, як місцевим дають, то отримуємо.
Пальчиками хлопаємо. Правою ніжкою.
Багато чого, речі, харчування дитяче, памперси давали, як ми маленькі були.
Головою вліво-вправо. Завмирай зі мною.
Вікторія.
Рухайся! Замри! Завмерли, не рухай.
Можна декілька слів, як дізнались про свято? І візьміть.
А, в групі, в Телеграмі состоїмо, читаємо новини. <laughs> Десь вибрався з маленькою дитиною.
Ви до нас звідки переїхали?
З Херсону.
З Херсона. Е, чи отримуєте допомогу від Артема Марченка?
Ну, вже дуже рідко, тому що ну, вже немає якось, трошки вже облаштувалися. Своїми силами намагаємося, щоб залишалося тому, кому дійсно більше потрібно.
Ви вже стали кременчужанами?
Хочеться додому. <laughs> Ще маємо надію, що додому повернемося. Ще дом стоїть, значить є куди.
Ви прийшли на свято сьогодні, так?
Ну, я хочу посмотреть, я первый раз.
Да? Ви переселенка?
Переселенка.
Звідки ви?
С Бахмута.
Давно ви живете в Кременчуці?
Не, дочка давно живет, но я приехала в гости.
Як вам Кременчук?
Нравится очень. А в Софиевке, ну, село есть село. Там воды нету. Вода – это жизнь. Это внук мой.
Він розкаже за свято, чи він дуже соромиться?
Ну, ответит, наверное.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Артур.